Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадую, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відеопроєкти. Таким чином допоможете нам розвиватися. А тим часом маємо можливість поспілкуватися про театралів в еміграції, так би мовити, із Славою Жилою. Це театральний режисер і продюсер. Вітаємо вас в нашому етері.
Вітаю. І одразу хочу всіх привітати з Днем Незалежності і щиро подякувати всім героям, завдяки яким ми можемо сьогодні святкувати цей день.
Навзаєм вас вітаємо і дійсно дякуємо нашим Збройним силам і всім силам оборони за цю можливість говорити, творити в цей день і не лише в цей. Пане Славо, ми хочемо поговорити з вами про те, як українські театрали популяризують українську культуру і розповідають правду про війну за кордоном. Ви нещодавно написали в «Українській правді» життя, власне, історію про те, як ви спілкувалися із різними митцями на цю тему, як вони, власне, працюють в еміграції. От хотіли довідатися, зокрема, ваші думки, ваші про ті розмови, на які ви говорили, хотіли б з вами і поспілкуватися. Знаємо, що от ви написали, що спробували зібрати їх, мов перлини, по всій географії та розпитати, чим живуть наші театрали в еміграції. І ви от ще зазначили, що у таких діалогах із цими митцями намагаєтеся визначити вектор розвитку культурної дипломатії і геополітики. Цікаво, чи вам вдалося визначити цей вектор?
Мені здається, що так, тому що, як виявилось, у нас дуже багато митців за кордоном, які не просто емігрували, а які творять і популяризують Україну та українську культуру. Адже там засилля російської культури, яка прийшла вже давно в країни Європи, за кордоном, і забетонувалося там. І про це кажуть всі колеги, про те, що це ситуація досить складна, адже дуже складно приходити на нові нива і займатися популяризацією. І тому це, знаєте, трішки переплетається навіть Наші митці, які поїхали, популяризують Україну аналогічно, як в 1919 році хор імені Кошиця саме давав ім'я українській культурі і створили тоді хіт «Щедрик», виїхали з ним і зробили величезну промоцію нашій країні. От аналогічно наші колеги театрали зараз працюють на цій ниві і вказують саме на цю проблему. Але водночас вони виступають саме цими культурними дипломатами. І більше того, це навіть культурні посли, які, повторюсь, популяризують українську культуру та прославляють безпосередньо Україну.
Пане Славо, цікаво, з ким ви безпосередньо спілкувалися, як загалом себе почувають театрали в еміграції, що ставлять і чи приходять до них на вистави українці, які перебувають за кордоном, можливо, наші діаспоряни чи навіть мешканці тих країн, в яких ці вистави відбуваються.
Так, однозначно приходять, і це, мені здається, також дуже круто і важливо, адже це підтримка наших тимчасово переміщених осіб, наших біженців, наших співгромадян за кордоном, які мають доступ до саме українського мистецтва, мистецтва виробництва українськими митцями. Це дуже важливо. Ну, наприклад, Республіку Польщу я спілкувався з Євгеном Лавренчуком, оперним режисером, який знаний і досить багато ставить саме в оперних театрах. Олена Апчел аналогічно в Республіці Польща, режисерка, перформерка, вона наразі займається дуже активно волонтерством. В Німеччині, наприклад, мені була нагода поспілкуватися, я переписувався з Андрієм Маєм, з Олексієм Дорочевським. Тобто є ці всі зв'язки, так як це наш світ, він досить невеликий, ми всі спілкуємось, дружимо, переписуємось, зідзвонюємось. І тому я намагався до кожного достукатись. В Португалії Вероніка Літкевич поставила виставу і аналогічно написала дуже теплі слова. В Великій Британії Юра Родіонов створив класну виставу Марія, і вони мали навіть фільм про це знятий від BBC, це також важливо. І я навіть дістався в розмові до Світлани Косолапової, яка безпосередньо в Сполучених Штатах Америці зробила профільні професійні акторські курси, куди приходять в тому числі багато наших співгромадян і займаються з нею. Це дуже важливо, тому що це і представництво, і популяризація саме нашої вітчизняної культури. І ми на такому рівні розповідаємо всьому світу про наші здобутки. І до повномасштабного вторгнення у мене була можливість побачити досить велику кількість театрів за кордоном. І я хочу сказати, що наш театр український, він досить крутий, нам є що показувати. І ці всі зразки мистецтва, вони досить круто репрезентують саме український театр, і нам є чим пишатися.
Пане Славо, цікаво дізнатися, то все-таки що ставлять наші театрали в еміграції, чи це якась світова класика, чи це, можливо, українська класика, чи представлені в їхньому репертуарі, наприклад, якісь твори сучасні, зокрема, про війну та воєнна якась постановка.
Так, представлена українська класика досить часто. Окрім української класики, представлені сучасні твори. Пані Лягушонкова взагалі отримала премію як краща драматургиня Європи, молода драматургиня Європи зі своєю п'єсою «Мать Горького». Це сучасний твір про реалії України, як виставу, яку після цього їздив, ставив в Німеччині Максим Голенко, який наразі очолює Національний театр імені Марії Заньковецької. Тобто це суміш української класики і актуальної сучасної драматургії на тему війни, на тему українських проблем, і це є популяризація. Більше того, вже найближчим часом я готую другу частину колонки. Це вже буде не про імпортний театр, театр за кордоном, а саме про театр на експорт. Адже дуже багато наших митців їздять з гастролями і показують різноманітні вистави, представляють національний продукт. Про це вже буде найближчим часом Всіх запрошую, чекайте на анонси, це буде цікаво.
Пане Славо, ну цікаво, чи ви теж на експорт щось пропонуєте, чи, можливо, розкажете про ваші найближчі плани, чи над якими постановками працюєте, чи, можливо, вже щось йде на великих сценах?
Наразі я займаюся профільними курсами. Це театральна школа «Супертаск», і ми залучаємо в тому числі волонтерством, запрошуємо тимчасово переміщених осіб до нас на курси, адже це дуже допомагає в рамках адаптації до стресових ситуацій, психофізичні тренінги, і таким чином ми займаємося волонтерством, а також досить часто донатимо на Збройні сили для підтримки нашої армії. Таким чином наші курси є, скажімо так, психологічного характеру, направлені на розкриття стресових ситуацій, на розкриття затисків. І в цьому плані досить часто все з'єднується. Також так є в розробці, працює над декількома п'єсами вже найближчим часом, поки це все не до кінця, скажімо так, є підтвердження по всім проектам, тому вони залишаться в таємниці, але найближчим часом всі це дізнаються.
Пане Славо, цікаво ще довідатися у вас, як театрального режисера і продюсера, загалом, наскільки змінився театр, український театр, зокрема і в еміграції, після повномасштабної війни Росії проти України?
Як на мене, для нас всіх повномасштабне вторгнення стало подією, дійовим фактом, який нас змінив всіх безповоротно. Когось сильніше, когось менше, але це точно вплинуло загалом на світ. Найближчим часом, по-перше, вони вже десь з'являються, а ще найбільшим часом ще буде актуалізація цих проблемних питань, безпосередньо пов'язаних з війною. Вже з'являються класні драматургічні твори на цю тему в сучасних драматургів. Вже ставляться вистави на цю тему, і вони граються, ви абсолютно точно зазначаєте, і за кордоном, і у нас в Україні в репертуарі досить часто можна побачити в афіші. Це може навіть бути класика, але на тему війни, диктаторства, ворогів і так далі. Яка, як на мій погляд, наразі дуже актуально і професійно виглядає. Тому я вважаю, що наш український вітчизняний театр, він покращується і покращується і росте з кожним днем, стає все кращим, і це гарна нагода показати патріотичні настрої і популяризувати, знову ж таки, українську класику, сучасну драматургію для сучасного глядача.
Пане Славо, ну і на вашу думку, хочеться її почути стосовно того, то чи все-таки відмовилися наші партнери, загалом світова спільнота від рашистської культури, адже бачимо, наприклад, в тому самому кінематографі вони досі існують, досі намагаються десь прослизнути, десь вилізти, чи в театральному мистецтві схожа ситуація, і наскільки дійсно українська культура готова замінити російську, зокрема на театральних сценах західних країн і в Європі, і в США, зокрема.
Вже замінила, вже відмовились від всього російського, вже немає серед репертуару українських театрів авторів, які походять з Російської імперії, Радянського Союзу чи Росії.
Угу.
Вже максимально йде супротив цьому. Одразу це відбулось після повномасштабного вторгнення. Закінчили будь-які вистави російською мовою, так як це і мало бути ще раніше, але це вже залізобетонно має основу, і вже про це навіть можна не говорити, не згадувати. Таких випадків наразі я і не зустрічав, і це навіть відбувається за кордоном. Був прекрасний приклад з Національним академічним театром імені Івана Франка, коли вони взнали, що в списку за кордоном, здається, в Румунії є гастролі російського театру, вони відмовились від участі. Тому наші митці досить принципові, і це класно, круто, і я гордий тим, що я саме з українського вітчизняного національного театру.
Так, у такому випадку дійсно є чим пишатися. Дякуємо вам, пане Славо, за ці коментарі, за те, що, власне, бережете нашу театральну культуру, спілкуєтеся із театралами, які також сприяють і розвитку, і популяризації української культури, зокрема, і за кордоном. Слава Жила, театральний режисер і продюсер, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. І з паном Славою спілкувалися про те, як українські театрали популяризують українську культуру і розповідають правду про війну, зокрема, і за кордоном. На все добре, тримаймося і слава Україні!
Героям слава! Дуже дякую. До зустрічі.